Яка ваша фінальна ціль при замовленні дизайн-проекту? Фінальна мета – це створення сучасного житла, яке повністю відповідатиме вашим унікальним потребам. Грамотні креслення грають ключову роль в досягненні саме цієї мети. Підготовка необхідних креслень є завершальним етапом розробки дизайн-проекту. Саме ці креслення стануть основою роботи будівельників та підрядників, гарантуючи точне втілення кожної деталі. Наш дизайн-проект включає більше 20 детальних креслень по всіх напрямках ремонтних робіт: електриці, сантехніці, стінах, стелі, підлозі, корпусних меблів. На відміну від деяких недобросовісних дизайнерів, ми не економимо на кількості чи якості креслень. Ми переконані, що правильна економія починається з грамотної документації. Зменшення числа креслень або їх розробки може призвести до проблем, питань та додаткових витрат. Вибирайте професійну студію дизайну, вивчайте не тільки портфоліо, а й ознайомлюйтесь із реалізованими проектами. Спілкуйтеся з представниками студії особисто на консультаціях. Підходьте до вибору відповідально. Не заощаджуйте на дизайн-проекті, адже справжня економія починається під час ремонту за грамотною документацією. Запишіться на безкоштовну консультацію вже зараз та отримуйте чіткий план наступних кроків. Створіть своє ідеальне житло разом з нами.